Я мию волосся, воно такими комками.
У мене пішло точно десь близько 3-4 тисяч доларів.
Чи є різниця взагалі між Дайсоном та іншими фенами?
Мене тоді клієнтка довела до сліз. <laughs> Желатинові маски, лукові якісь настойки для шкіри голови. Ну, чесно, я думала, такое ще не роблять. Дайсону я віддаю зараз найбільшу перевагу. Це як прирівняти, або ти ходиш з айфоном, або ти ходиш з там Samsung. І коли вона мені пише це повідомлення, що я вперше за 6 років вийшла без кепки на вулицю, то це для мене був просто успіх.
Всім привіт! Я Anya Bar і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, бо ми будемо говорити про волосся, його особливості та догляд. І зараз ми знаходимося в гостях у Анни Панченко, трихолога-реабілітолога.
АННА ПАНЧЕНКО, трихолог-реабілітолог. У цій сфері вже майже 2 роки, має медичну освіту, постійно вдосконалює та підвищує рівень знань, використовує лише сучасні методи лікування, знає, як зробити так, щоб ти отримала волосся своєї мрії.
Аню, привіт! Як у тебе взагалі настрій?
Привіт, все чудово, я дуже рада тебе бачити в себе в студії. Ти, звичайно, тут частий гость, <laughs> але сьогодні у нас такий незвичайний формат зустрічі. Я трошки хвилююсь і водночас дуже рада.
Супер, я думаю, все буде чудово.
Я теж надіюсь.
<laughs> Так, я хочу почати зараз з бліц-опитування.
Угу.
Твоя задача просто швиденько відповідати, який варіант тобі більше подобається. Це все дуже легко, не переживай.
Угу.
<laughs> Тому поїхали. Сушити волосся феном чи природнім шляхом?
Сушити феном.
Випадіння волосся – норма чи привід для паніки?
Ну, почнемо з того, що випадіння волосся – це, в принципі, фізіологічна норма людини, але якщо ви помітили, що волосся випадає надмірно, тобто дуже багато, то тоді вже звертаємось до спеціаліста.
Люкс косметика чи догляд з Єви?
Люкс косметика.
Бальзам чи маска?
Маска.
Якісний догляд чи природні методи?
Якісний догляд.
Dyson чи інші фени?
Dyson, але, звичайно, є і непогані аналоги Dyson, тут вже відштовхуємося від свого бюджету.
Супер, дякую. Ну, тепер ми можемо переходити вже до нашого інтерв'ю. До речі, дівчатка, трошечки предісторії, як я взагалі потрапила до Ані, хочу розповісти. У мене десь півтора, да, роки тому дуже сильно почало випадати волосся. Прям, знаєте, я мию волосся, воно такими комками, ну, мені дуже страшно стало в той період, бо в мене ніколи такого не було. І Якраз тоді, да, ти почала займатися цим.
Плюс-мінус так, якраз на початку моєї діяльності ти прийшла до мене.
Да, десь так. Да, я прийшла, думаю, ну я не знаю вже, що мені робити, я схожу до Ані. Якраз я не знала, що таке озонотерапія, взагалі не знала, що це таке, що мені взагалі робити. Я прийшла, і у мене реально після першої процедури вже перестало випадати волосся. Так от, до чого я це веду? Я зробила таке опитування в своєму інстаграмі дівчатам, яке питання ви б задали, якби у вас була можливість майстру, трихологу, реабілітологу. І ось майже всі дівчата написали це, що про те, що випадіння волосся.
Випадіння волосся.
Да. От, до речі, дівчинка от написала: проблема випадіння волосся, як трихолог рекомендує її вирішити. Тому в мене до тебе перше питання.
Угу.
Причини, які взагалі існують випадіння волосся, і що з ними робити?
Причин випадіння волосся насправді дуже багато, починаючи від внутрішніх проблем, тобто беремо навіть харчування, від того відштовхуємося, як людина харчується, її загальний образ життя, гормональні порушення, стреси, зараз це теж досить актуально, тому вже і метод лікування випадіння залежить від того, яка саме причина цього випадіння, і тоді вже вирішуємо подальші дії. Можливо, тоді вже направляємо до інших спеціалістів для комплексного вирішення даного питання.
Розкажи, будь ласка, взагалі, бо я, наприклад, вже знаю, що таке озонотерапія, да? Дівчата, можливо, не знають, що це таке і з якими проблемами найчастіше до тебе приходять клієнти.
Почнемо з того, з якими проблемами до мене приходять. Це випадіння волосся, перше. Друге – це шкірні захворювання, там себорейний дерматит, лупа, псоріаз – це саме таке основне, з чим звертаються. Також зі структурою волосся, коли воно ламається, дівчаткам важко його відростити. І, в принципі, ці всі питання вирішує також дана процедура, звичайно, в комплексі з домашнім доглядом і, там, можливо, коригуємо якісь дефіцити в організмі людини. А озонотерапія – це один з методів, який вирішує цю проблему. Ця процедура виконується під апаратом, такий ковпачок на голову надівається, <laughs> який виробляє озон, тепло та пар. І це все вкупі посилює дію всіх компонентів, які наносяться на шкіру голови або ж на волосся. І плюс сам озон має таку класну антибактеріальну властивість, він покращує мікроциркуляцію шкіри голови. І тоді так, це дає гарні результати як і в лікуванні дерматозів шкіри голови, так і самого випадіння волосся та стимуляції його росту.
Чи є взагалі противопоказання? Я бачила, що навіть дітям, да, можна робити озонотерапію.
Да, можна діткам, діток приводять, напевно, найменше, такого ми не проводили, це хлопчика років 6, він ще в школу навіть не ходить.
Протипоказів немає, вагітні ходять до мене. Ну, тобто можна людям будь-якого віку, з будь-якими проблемами, протипоказів до цієї процедури немає.
А скільки взагалі сеансів потрібно зробити? Кожного, да, мабуть, індивідуально, да?
Да, тут уже смотря, що яка в нас проблема, наскільки там запущен стан чи шкіри голови, чи самого волосся, але якщо брати шкіру голови, то це в середньому 3-5 процедур. Якщо структуру волосся, то середня кількість процедур – це 6.
Угу. Зрозуміло. Дівчатка, запам'ятовуємо. <laughs> Ще є такі процедури, звичайно, ми всі про це знаємо: кератин, ботокс, холодні відновлення, да?
Угу, моя любимая.
Чи можна взагалі поєднувати з озонотерапією? Бо я знаю, дуже багато дівчат роблять, наприклад, кератин і хочуть ще зробити якийсь догляд для волосся, да? Або, наприклад, з мезотерапією можна чи поєднувати?
Звичайно, можна поєднувати, як і гарячі процедури, це після таких процедур, в принципі, необхідно, тому що ми знаємо, що волосся дуже пошкоджується після даних процедур. Я, звісно, противник таких методів відновлення <laughs> волосся візуального вигляду, але все ж таки, хто їх робить, то, в принципі, поєднувати можна з мезотерапією також, це буде добре працювати.
Особливо, мені здається, дуже класно робити блондинкам, да?
Да.
Озонотерапію.
Як блондинкам, ті, хто висвітлює волосся, фарбує волосся, це просто топчик.
Да, я пам'ятаю, просто в мене в 16 років був блонд, і я нічого <laughs>
Тоді б тобі просто озонотерапія і було б вообще прекрасно.
Да, і мені пощастило дуже. Я взагалі не використовувала ніякого догляду такого професійного. У мене да, збереглась.
Збереглась довжина.
А зараз я не знаю, чи збереглась би вона. Тому от я дуже часто бачу, що у блондинок якраз випадає волосся. От обламується, да?
Ну, воно більше обламується. До мене за осінь-зиму прийшло близько 7 дівчат, ну десь так, я 6 дівчат, в яких просто з такої довжини там за плечі волосся просто відпало під каре, і тепер ми оце все відрощуємо, тому що не було ні догляду, ну, ніхто не пояснив, як далі доглядати за ним, також було якесь агресивне висвітлення і все.
Да. І ще, до речі, також в мене дуже багато подруг, в мене знайома приходила до тебе, у неї взагалі не відростало волосся. Тобто, от, ну, збереглось там каре, наприклад, да?
Угу.
І після озонотерапії почало там на сантиметри рости.
Да.
Це дуже класно. От. І ти вже сказала про це, але хочу повторити це питання. Чи впливає стрес та харчування на стан волосся? Якщо харчування, то ну, як саме?
Звичайно, ну це вже якщо брати якісь там дієти, або коли людина там харчується один раз на день, звичайно, там вона худне, і, звичайно, в неї буде це відображатись на стані її волосся, воно буде випадати. Стреси – це зараз просто на першому місці як і по шкірним захворюванням, так і випадіння волосся, тому що стрес впливає на рівень кортизолу в організмі, це гормони, а вони вже впливають на загальний стан волосся. Тому так, і стрес, і харчування вони впливають.
А як часто взагалі потрібно робити озонотерапію дівчатам?
Якщо беремо довжину волосся, то один раз на місяць.
Протягом 6, тобто 6 процедур курсом дівчатка до мене ходять. Якщо беремо шкіру голови, то тут середній курс 3-5 процедур раз на 2 тижні, але це вже залежить від того, наскільки в нас проблемна шкіра голови.
Так, ми з'ясували, що таке озонотерапія. Тепер я трішечки хочу розпитати у тебе про твою сферу. Як ти взагалі вирішила, що ти хочеш стати трихологом? В який момент?
Угу. Ой, ну почнемо з того, що до цього в мене взагалі була інша сфера діяльності, я займалася зовсім не тим, чим зараз займаюся. Це було пов'язано з волоссям, але <laughs> вже з його видаленням. Але прийшла я до цього як? Спочатку в мене були проблеми з волоссям, у мене було випадіння волосся, воно було пошкоджене, не було того вигляду, який би я хотіла, тієї довжини. І я їздила в Київ до дівчинки саме на цю процедуру. І в один момент я сіла так, задумалась, що щось треба змінювати в своєму житті. По-перше, такого спеціаліста в місті Конотоп не було. Я думаю, блін, було б добре, аби у дівчат була змога також зробити дану процедуру в нашому місті. І так я поїхала на навчання, мене чоловік в цьому підтримав питання. І так з кожним разом, з кожним навчанням воно мене все більше і більше затягувало. І з моменту першого мого навчання я вже пройшла близько, напевно, 15 навчань за ці мої 1,5 роки роботи. І з кожним разом мене ця сфера ще більше і більше затягує, тому що з кожним навчанням я розумію, що скільки я ще всього не знаю, це дуже цікаво і особливо надихає те, коли ти бачиш результати і коли ці результати бачать дівчата.
Хочу, до речі, уточнити про медичну освіту. Я знаю, що у тебе є медична освіта, але чи взагалі потрібна вона трихологу?
Угу. Звичайно, це буде дуже гарним плюсом в цій сфері, особливо якщо це такі будуть більш інвазивні методи лікування, якщо це ще мезотерапію додавати, то це, ну, звичайно, дуже класний плюс. Це буде і більша довіра людей, і ази, звичайно, повинні бути, щоб розуміти, що з чим працює, різні захворювання розбирати і тому подібне. Тому так, звичайно, це дуже важливий момент.
Угу. До речі, ти уточнила про те, що в Конотопі ніхто не робить цю процедуру. Чи не збираєшся ти навчати дівчат?
Я одна.
Чи в тебе були запити?
Поки в мене, я одну дівчинку навчила, вона мене дуже попросила, але на даний момент я поки це питання призупинила, тому що поки я вкладаю в свої навчання, в свій розвиток, можливо, згодом я трішки зміню свою позицію і продовжу навчати дівчаток, але поки вкладу свої знання.
Угу.
А розкажи, Ань, про свої найкращі кейси в роботі. Тобто, можливо, були дівчата, у яких прям дуже серйозні проблеми були, і ти їм допомогла.
По-перше, ну, кейси всі можна переглянути в мене на сторінці. Я часто викладаю дівчат там до процедури, без процедур точніше, і вже там через там 5-6 процедур, наскільки ми там відростили довжину або там вилікували шкіру голови. Але основне з останніх, мене тоді клієнтка довела до сліз. <laughs> Я просто плакала від цієї смс-ки, тому що я пам'ятаю, як вона прийшла до мене восени, в неї андрогенетичний тип випадіння, і їй там спеціаліст був призначив певне лікування, але вона вже близько 6 років просто весь час ходила в кепці. Не в приміщенні вона її не знімала, не на вулиці, просто ніде, постійно в кепці. І вона прийшла до мене з надією, що ще я їй якось допоможу. І коли вона мені пише це повідомлення, що я вперше за 6 років вийшла без кепки на вулицю, то це для мене був просто успіх. Вона до мене ось нещодавно прийшла на процедуру для стимуляції росту. Ми з нею зараз далі працюємо, але вже показник мені, я вважаю, той, що вона за стільки років вийшла на вулицю без кепки.
Да, це дуже-дуже класно.
Це просто, ну.
Я, до речі, нещодавно бачила, що ти була в Києві на міжнародному трихологічному конгресі.
Угу.
Да? Розкажи взагалі більш про такі заходи, як вони відбуваються, як часто ти туди їздиш?
Ну, на такому заході масштабному я була прям вперше. Це така чудова можливість була туди потрапити. Там виступали просто найтоповіші лікарі України, закордонні лікарі, які ділилися своїми фішками в роботі, напрацюваннями. І також там ще була презентація книжки, першої української книжки з трихології, яку я також придбала, <laughs> звичайно.
Угу.
Тепер буду її читати. Але такі заходи важливо відвідувати, тому що всього знати неможливо, а такі заходи дають іще більше поштовх до розвитку та дізнатися ще чогось більшого.
Ну да, дуже корисна така інформація.
Угу.
Хочу уточнити, які саме ти робиш процедури.
Так, почнемо з того, що в мене можна зробити авторське відновлення волосся на апараті озонотерапії, антибактеріальні процедури для шкіри голови – це для тих людей, які мають проблеми по шкірі голови, себорейний дерматит, лупа, псоріаз і тому подібне. Також заспокійливі, вирівнюючі pH процедури, це після агресивних фарбувань. І якщо був неправильний догляд у людини, порушується цей pH шкіри голови, нормальний баланс.
Угу.
І щоб це все відновити, то така процедура буде дуже корисною. Трихоскопію, діагностику на апараті, де ми можемо визначити всі проблеми, які турбують людину, і підібрати домашній догляд.
Аню, дуже багато дівчат мені говорили про те, що вони, можливо, теж хотіли зайнятися цією сферою, але всіх цікавить кошти. Скільки ти витратила коштей на початку свого шляху?
Ну, якщо чесно, я точної суми не знаю, скільки пішло взагалом сюди, тому що в мене з кожним разом сюди щось додається. Але для початку в мене пішло точно десь близько 3-4 тисяч доларів, це включаючи навчання, апарат, трихоскоп, там різні гаджети для роботи, закупівля косметики, мийка. І, в принципі, ось десь така сума, але я думаю, на даний момент, якщо ще врахувати деякі навчання, які я пройшла, то ця сума буде набагато більша.
Можна купити машину.
Да, я вже їздила б давно на машині не чоловіка, а на якійсь б своїй, напевно.
Також дівчата мені задавали питання про догляд, тому що дійсно, якщо, ну, наприклад, я про себе беру, якщо б ти мені не сказала, що, наприклад, я користуюсь медовітою, то я б навіть її ніколи б і не спробувала, мабуть.
Угу.
Тому скажи, будь ласка, яких найчастіше помилок допускають дівчата в догляді за волоссям?
Помилки, по-перше, помилок дуже багато, <laughs> які вони допускають. По-перше, це користування мас-маркетом. Шампуні взагалі буває часто не підбирають саме під тип шкіри голови, а зачасту це там підбирають під саму структуру волосся пусті маски, там не застосовують термозахисти, якісь незмивашки, не сушать феном. Вже, здавалось би, про це дуже багато говорили, але це також одна з частих помилок дівчат. І також якісь там народні методи, які вони застосовують, які можуть ще більше нашкодити здоров'ю як шкіри голови, так і самому волоссю. Іноді навіть на голову не налазить, там якісь маски желатинові, застосовують нікотинову кислоту з аптеки. Ну, це дійсно так. Тоді вже пояснюєш, я завжди на процедурі розповідаю, як правильно, чим краще доглядати за волоссям.
От, до речі, ти сказала про сушіння волосся. Мені взагалі раніше, коли мені було років 15, мама говорила, навіщо ти сушиш волосся феном, краще, щоб воно природнім шляхом висохло. Або також про той самий мас-маркет, тому що досі дівчата думають про те, що, ну, типу, я куплю там шампунь за 100 гривень, і мені він нормально підійде.
Угу.
І як правильно, розкажи, сушити волосся, бо <laughs> я теж сушила його, типу, отак от, просто знизу.
Сушимо спочатку коріння, потім сушимо довжину з верху до низу. Тобто не так от тріпаємо феном, <laughs> а виставляємо потік, щоб саме закривав нам лусочки волосся. Ну, таким чином.
Угу. Як ти також відносишся до випрямлячів, до плойок? Тому що я в 15 років я постійно прям кожного дня випрямляла волосся.
Ну, якщо це робити кожного дня, то, звичайно, це буде негативно сказуватись на самій структурі волосся, але якщо там один-два рази на місяць зробити якесь собі вкладання, то, в принципі, ну, це може бути. Плюс, якщо ви не носите термопротектори для волосся, то можна, але якщо кожного дня, то тоді можна буде попрощатися з довжиною.
Краще тоді вже вирівнювати брашем, да, ти мені розповідала?
Ну, да, краще на браш, теж, щоб це був керамічний браш, без там зайвих ворсинок.
Щоб це була саме кераміка, продувний, і це буде найкращий варіант для того, щоб вирівняти саме волосся, трішки його розгладити.
Угу. От ти, до речі, сказала про народні методи, да, для волосся, що деякі дівчата використовують, що там є, чеснок, да?
Угу. Моє улюблене. Що було? Желатинові маски, лукові якісь настойки для шкіри голови, які нібито зупиняють випадіння волосся, нікотинова кислота, з перцю щось дівчата наносили. Ну, чесно, я думала, таке ще не роблять, але іноді дівчата, щоб зупинити якось випадіння, вдаються до таких методів.
Я знаю, до речі, в мене була знайома, яка мила волосся уксусом.
Угу.
Це взагалі, мені здається, я не знаю, що з ним можна зробити, да?
Ну, це, по-перше, і для шкіри голови незрозуміло, які наслідки можуть бути, і для структури волосся, для самої. Що я хочу сказати, що все, що харчові продукти, <laughs> вони для вживання всередину, ніяк не на шкіру голови та не на волосся.
Добре, тоді як обрати взагалі якісний догляд для свого волосся? Краще прийти все-таки до спеціаліста чи, можливо, самим розібратися, щось купити?
Ну, найкращий варіант, якщо вже все перепробували, але не знайшли ту саму баночку, яка підійшла саме вам, то найкращий варіант – це, звичайно, звернутися до спеціаліста, зробити діагностику шкіри, зрозуміти, який насправді в тебе тип шкіри голови, тому що зазвичай дівчата думають, що в них жирний тип шкіри, дивишся в трихоскоп, а в них шкіра просто зневоднена, суха і тому подібне. Тому найкращий варіант – звертатися до спеціаліста, він підбере вам максимально той догляд, який закриє всі ваші проблеми.
Давай так, топ-5 продуктів для свого волосся.
Топ-5 продуктів. Перше – це пілінги, невід'ємна частина. Мені дуже подобається пілінг від Orising, він дуже м'який, делікатний. А потім до довжини перейдемо. Це маска від Medavita Better Fiber, відновлююча, амінокислотна та Prodige маска. Вона дуже чудово кондиціонує волосся, прибирає пористість, просто must-have для всіх типів волосся. Нічний крем для довжини волосся. В мене дівчатка його прям дуже полюбили, теж від бренду Medavita. І що в мене ще з топових <laughs> продуктів? І топовий продукт це лосьйон від випадіння волосся, лосьйон концентрі від Medavita і від Orising такий сундук є. Там складається він з лосьйону, двох лосьйонів і пілінг, який також туди входить до цього набору. Саме цей набір <laughs> продуктів – це прям топ в моєму кабінеті.
Я бачу, у тебе там Dyson з'явився.
Угу.
Скажи, будь ласка, чи є різниця взагалі між Dyson та іншими фенами, стайлерами? Що тобі більше подобається?
Звичайно, мені подобається на зараз, коли я можу порівняти, то Dyson я віддаю зараз найбільшу перевагу. По-перше, він не так перегріває волосся.
Бистріше висушує саме волосся, особливо коли дівчинка приходить з дуже довгим волоссям, і є різниця по часу, скільки ти її сушиш. Але, звичайно, можна знайти і дешевші фени, теж непоганої якості, але тут же кожен вибирає, це як прирівняти, або ти ходиш з айфоном, або ти ходиш з там, Samsung, <laughs> візьмемо. От, тому я віддаю перевагу Dyson.
Ну, тобто це не лише маркетинг, да?
Ні.
Дівчата, купляємо Dyson.
Коротко і ясно.
<laughs> Ань, так як ми знаходимося в тебе в студії, розкажи взагалі трішечки про свої полички. Я бачу, тут така, дівчата, дуже класна поличка з доглядом. Скільки тут коштів? <laughs>
Не будемо считати, <laughs> бо уші зав'януть у чоловіка.
Розкажи взагалі, що тут є.
На цій поличці зібрані одні з найкращих брендів, на мою думку, які дають дуже гарні результати, які дієві, які мені подобаються, і моїм дівчаткам також. Є шампуні, маски, бальзами, термозахисти, розчіски, ну зараз їх немає, але взагалі <laughs> вони частенько тут також стоять. А також є лосьйони під різну проблему шкіру голови. Один з моїх найулюбленіших – це від випадіння лосьйон від бренду Medavita, який дуже чудово працює. Або, наприклад, там ампули, в кого проблемна шкіра голови, чутлива, в кого є така проблема, як себорейний дерматит, це просто must have. Тому всі найкращі дієві засоби можна знайти в мене.
І Dyson, так?
<laughs> І Dyson.
<laughs> Так, переходимо далі. Так, ми підійшли до твого робочого місця.
Угу.
Розкажи, будь ласка, що це, <laughs> для чого воно?
Це вже в нас трихоскоп, на якому ми можемо зробити діагностику шкіри голови, подивитись її стан, в якому вона у нас стані, як росте волосся, і оцінити структуру волосся, наскільки вона ламка. Ну і вже після того, як ми провели діагностику на трихоскопі, тоді ми вже підбираємо, яку саме процедуру нам робити для шкіри голови, або який догляд підбирати клієнтам.
Ну і найголовніше, да, мабуть, це апарат для озонотерапії, так?
Угу. Власне, на якому робляться всі процедури. За допомогою нього я роблю процедури як для шкіри голови, так і для волосся. Це такий мій найкращий помічник в роботі.
Дуже класно під ним сидіти, до речі. <laughs>
І ефектно. <laughs>
Ну і останнє питання, Анют, які ти взагалі можеш дати поради дівчатам в догляді за волоссям, навіть якщо у них немає якихось критичних проблем?
Ну, щоб попередити якісь проблеми, які в них можуть виникнути, то це першочергово якісний догляд, який буде складатися як мінімум шампунь, маска, там бальзам або кондиціонер і незмивні засоби. Ну і, звичайно, там пілінги, сироватки, то ми вже Відштовхуємося від того, від потреби. По-друге, підстригання кінчиків. Коли дівчатка відрощують довжину, але мінімум 15 сантиметрів вже там треба відрізати, то краще відрізайте і відрощуйте надалі вже здорову та якісну довжину з правильним домашнім доглядом. Не застосовуйте народні методи і якщо вже виникли якісь проблеми, то звертайтеся до спеціаліста.
Аня, дуже вдячна тобі за це інтерв'ю, за цю прекрасну розмову. Я сподіваюся, що, дівчатка, вам була дуже корисна ця інформація. Тепер ви знаєте трішечки більше про своє волосся. Ну, а якщо вам потрібно буде вирішення якоїсь проблеми, ви знаєте, до кого звертатися.
Була дуже рада тебе бачити в своїх стінах і надалі буду рада бачити тебе на процедурах.
А я була дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, ви додивилися його до кінця. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Ставте лайки, пишіть коментарі, а саме від 7 слів, бо саме так просувається YouTube. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, також соцмережі мої і Ані будуть в описі під відео. Також пишіть коментарі, з ким би ви хотіли побачити наступні випуски. Тому до зустрічі!